І всім привіт! Ви на каналі Грибочок. І сьогодні я вам покажу топ-3 постройки в Майнкрафті. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Інакше до вас завтра прийде якийсь монстр і вас з'їсть в Майнкрафті. Якщо ви цього не хочете, ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково на TikTok. Я кожного контролюю, хто підпишеться на TikTok. І можемо приступити до огляду. Все, підписочка і лайк є, ми можемо почати. Саме перше, з чого ми почнемо, це з більярду. Зараз вам покажу більярд. Робимо десь отаку платформочку. Отаку. Оп, оп, оп. Зробили. Зеленої вовни робимо. Шерсть. Так робимо люками зараз. Все майже зробили. Тепер сама головна частина — це оці кнопочки розставити таким чином, що це нагадувало більярд отак. І отут поставимо зараз. Ще зробимо крісла, отакі. Табличку ставимо. Ззаді табличку. І отут табличку. Так, з кожної сторони ставимо крісло і робимо так само все. От, бачите, так само все робимо з кожної сторони прям. От тепер дивіться, який у нас більярдний стіл получився. Правда, красивий доволі такий? Нормальний. А тепер ми зробимо нову пошту в Майнкрафті. Беремо червону шерсть. І отак, таким чином розставляємо її. Курочка, йди звідси. Ти трохи заважаєш нам. Тепер беремо Бочки і вот так, таким чином ставимо. Обов'язково прямо таким чином. І так робите до потрібного вам рівня. Так, все правильно роблю. Зараз вам продовжу, нічого поки що не буду говорити, коли продовжу, закінчу, скажу. Ще один слой, напевно, ще зроблю отакий. Зробили. Отак тепер все розставляємо по рядам. Тут треба місце зробити, оскільки отут має бути фонар стояти. О, беремо. Отакий фонарик має стояти. І зараз беремо таблички. Думаємо, візьмемо червоний стяг, прапор верніше. І кнопку. Кнопку дуже обов'язково треба взяти так. Беремо. Отак по кожному ставимо. Там уже не поміститься, але нічого страшного, я думаю, так. Тепер треба отак кнопки поставити отакі. Або ні. Замість кнопок краще я використаю люки. Отакі прям. Отак. Отак. Зараз продовжу запис, але ну от у нас така пошта получилася з люками. Отакої форми має бути люк. Отакої. І обов'язково з табличками і з такими табличками отут. Не табличками, а рамкою. Обов'язково. Тепер сама головна частина. Зараз покажу вам. Зробимо рельси.
Рельси. І от такі штуки до них. Наприклад, візьмемо десь, ну, рельсу отаку десь. Робимо отак. Розставляємо наковальню. Оце рельси. Беремо оці всі блоки, ламаємо і ставимо от такі штуки, кам'яні цегли. І беремо ось ці полублоки і ставимо таким от чином. І ще можна спробувати отак зробити. Це вигляд додаткових рельс. От. Давайте переключимося краще на день. О. Тепер зробимо світлофор. Не світлофор, а контактні, як то ці штуки, я забув. Називають, що електрику проводять. Так треба. От такі штуки ніби якось так роблять. Ну, хтось може нагадати, що це за штуки? Чесно, я вже забув. Реал. От такі провода проводимо. І через ці провода ми можемо так і робити. Отаку, як то вам сказати. Візьмемо зараз павутину. Таку. Все. Отак. Отак через рельси має це все проводитися. Це вся павутина. Ну, щось не дуже, лише краще цей стовп вже зняти. Ну, чесно, реально він заважає вже. Отак можна бути краще. О!
О, нормально, і так можна з'єднувати. Але за мої старання ви обов'язково підписка на канал і ставте лайки. Ось дивіться результат. Правда красиві отакі. Все красиво прям. Це нова пошта, це більярд, а оце рельси з такими штуками. Або краще не отак, а о, отак. Ідеально просто. І все, ми можемо приступати до закінчення відео. Але обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк, і всім до скорих зустрічей.